Доброго дня, мої любі, мої хороші підписники. Завітайте зі мною в Сільпо, і ви тут знайдете фреш ціна огірочки. Гладкий український 49,99. Це фреш ціна. І огірочок екстра по 74,99. Гляньте, як вони виглядають, свіженькі і всі смачненькі. Також томати по 85 гривень 99 копійок. Які вони гарні. І томат жовтий 129 по 129 гривень зі знижкою 34%. Так що можна купити овочі в Сільпо недорого. Капуста молода 29,99. Фреш ціна. Бачите, які знижечки? М? Картопля рання 64,90 за кілограм. Картопля біла мита 39,49. Зараз далі глянемо ціни на картопельку. Картопля біла 32,90, картопля рожева 44,99. Це ця картопля, з якої смачно виходить картопля фрі. Картопля гранада. А, ось вона, гранада для смаження. Ну, картопля рожева також підходить. Мені подобається. І картопля гранада для смаження 39,99. Морковка мита 19,99. Гляньте, яка чистенька. Морковка відбірна, не мита 18,99. Грязная. От дивіться, ще в Сільпо є сирочки яготинські 23,29 зі смаком ванілі. 40% знижки. А оцей теж доволі непоганий. Це буде стоїть 54,99 і 50% знижки 180 грам. В принципі, можна брати і вжити його, зараз я вам скажу, до 12.05. Ще, в принципі, час є. Також в Сільпо низка товару зі знижками йдуть на сири різні, різних видів, получається. Дивіться, 35% знижечки сир комо з горіхом. Бачите, підходьте. Ще є і 45% знижечки, гляньте.
Завітайте в Сільпо, і ви побачите тут великий вибір сирів. І от іще є знижечка на пташине молочко. 25%. Ціна його 23 гривні 90, мінус 25%. І ви можете собі купити таке пташине смачне молочко. І вес цього молочка, зараз я вам скажу, 230 грамів. Доволі таке непогане. Це візьму, потрібно, хочеться спробувати. Також в Сільпо ціна. Ціна тижника Сільпо, дивіться, мідії 54,99, 21% жирності, гляньте. І тут, виходить, по весу у нас виходить 200 грамів. 200 грамів. Бачите? Так що завітайте в Сільпо, і ви будете дуже задоволеними шаленими знижками і ціни тижня. Також цінник тижня іде на сільодочку, оселедчик 47,99. От бачите, в баночці він так виглядає. Форшмак з оселедчика. Форшмак. Що тут іще є ціна тижня? О, ціна тижня на оселедчик 114 гривень. Оселедчик слабосолений 450 грамів. 21% знижечки. О, а ось іще є оселедчик уціньонний. Тепер я поняла, звідки <laughs> Екомаркет взяв такі штуки по 25%, по 40%. Ось вони, бачите, в Сільпо теж є такі. Купили ви, наприклад, оселедчик за 78,99 і мінус 25%. От вам і шалена знижечка. Такий вибір ковбаски зі справжнього м'яска. Ціна указана за 100 грамів. Я вам чесно скажу, це там дійсно є м'ясо. Ну це так дорого за 100 грамів. Ось теж така непогана ковбасочка. Бачите, дуже великий вибір. І хамончик. 295 гривень 85 копійок. Тут виходить за 148 грамів. Ого! Ну, тут, виходить, дуже дорого виходить, дуже. Ну, так як мука у нас занадто дорога, от я вам показую хліб 8,50 за 100 грамів. Хліб крафтян 9 гривень за 100 грамів. І 8,50 за 100 грамів, і за 9 гривень, і за 7 гривень. Крафтян і за 9,50. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я буду чекати.
От вас коментарів і зауважень. Так як ви любите всі писати. Не ходи по магазинах, повірте мені, ходить я буду. О, а це взагалі я знайшла тут хід продаж. Це не дуже дорого, так дешево. Може дозволити собі кожен пенсіонер. Кекс Балоко зі знижкою 20% 519 гривень. От бачите, який він виглядає зверху посипаний шоколадом. Бачите, як іще й внутрі є прослойка шоколада. І от іде іще кекс Балого за 329 гривень. Це, виходить, внутрі цукати, а зверху лежить фісташка. І також є кекс. Ну, я не поняла, що це за назва, за 199 гривень. А, панетоне, панетоне. 500 грамів, 199 гривень. Тут 750, 329 гривень і 750 за 519 гривень. От іще є такий кексик, це типа воно з фісташкою. 750 грамів, 519 гривень, 20% знижечки. Завітайте в Сільпо, якщо ви хочете купити кекси і панетони зі знижечкою і по дешевій ціні, де може собі дозволити кожен пенсіонер. Ну і так у мене дуже популярна рубрика, що я звішую хліб. От в Сільпо я знайшла такий хліб добрий. Хліб пшеничний, нарізаний. Давайте ми зараз підійдемо до вагів і провіримо, яка ж вага цього хліба. Іду потихонечку і зараз вам все покажу. Написано 300 грамів. Бачите, як він запаяний, запакований оцією штучкою. Дивіться, бачите? Виходить 296 грамів. Це виходить вмісті з упаковочкою. Получається, його не з'їли, просто вони не могли правильно нарізати і доложити. Мені там в коментарях писали, що вони беруть хліб за кордоном і там завжди їхня вага зважували і дивилися це все. І виходить, трошки більше должна бути. А у нас наоборот. Кожен хоче заробити, а покупатель повинен тратити. О, ось хліб, дивіться, 265 грамів. Рома. Зараз ми подивимося, яка вага цієї буханочки. Зараз ми глянемо.
Написано 265 грамів. Дивіться, 292 грами. Бачите як? Оце нормальна, ідеальна вага. Так він іще із сімічкою, бачите, виходить, там іще й сімічка є. І вжити його до 15 числа. І щось він тут не всохся. Бачите як? І зараз я вам ще скажу, яка його ціна. Хліб Рома Салтівський, бездріжджевий, 16,49. Ой, це не то, я вибачаюся, де я його брала. Ось він, ось хліб Рома соняшниковий, нарізний, 15,29, 265 грамів. Оце отак. Так що тут з хлібзаводом все в порядку, і сільпо його не їсть чогось. Ось дивіться, хліб Рома 400 грамів. Тут пишеться. Хочете, я вам і цей зважу, щоб ви могли орієнтуватися. Так як я зважила в АТБ більше хліба, то і тут трішечки. 398 грамів. О, тут уже на 2 грама менше. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І ще є цукерочки 569 гривень за кілограм. Ну, якщо вам хочеться цієї цукерочки, то у вас неправильно в голові мозги працюють, повірте, по такій ціні вам не хочеться. Дивіться, каракум 299 за кілограм. От ще є цукерка Рошен Коко Чоко 399 гривень за кілограм. Я думаю, якщо ми подивимося на оці всі ціни і на оці всі конфетки, то нам, навірно, я даже розтірялася, якої нам конфетки захочеться. Я думаю, зараз я вам покажу. Ось нам захочеться, може, по 117 гривень за кілограм, грам 100, якщо захочеться. А може, і взагалі нічого не захочеться. Так що підписуйтесь на канал, ставте коментарі, дивіться мої відео, і ви будете дуже задоволені ціновою політикою в Сільпо.